Вітаю! Мене звати Михайло Некрут, і я хочу продемонструвати свій M V P проект. Моя тема роботи – це дослідження медіасервісу Megogo. Одним з недоліком цього додатку був каталог контенту та пошукова система пошуку фільмів або серіалів. Саме тому був реалізований цей проект, щоб показати, як може виглядати сучасний пошук контенту. Мій проект включає в себе перегляд каталогу фільмів та серіалів, що надає доступ до широкого вибору контенту. Пошук за назвою або за жанром та за акторами спрощує навігацію та знаходження бажаного контенту. На мою думку, саме цей функціонал дозволяє швидко вийти на ринок та зібрати відгуки користувачів та визначити напрямки для подальшого розвитку продукту. За основу розробки проекту було обрано платформу Glide. Glide – це платформа для створення мобільних застосунків без використання програмного коду. В Glide застосунки розробляються за допомогою візуального інтерфейсу, об'єднаного з логікою електронних таблиць. Платформа дозволяє створити застосунок з нуля або використовувати готовий шаблон. Тому додаток розміщується в хмарі, що забезпечує доступність будь-якого пристрою. Зміни в Google Sheets автоматично відображуються в додатку. Додаток доступний на Android та iOS без додаткової розробки. У моєму проєкті було реалізовано два сценарії: сценарій користувача додатку та сценарій адміністратора додатку. Кожен з цих сценаріїв має свій функціонал та свої обмеження. Сценарій адміністратора. Адміністратор слідкує за каталогом товарів та кошиком клієнтів. Адміністратор має функціонал додавання нового контенту. Наприклад, ось нещодавно в кінотеатрах з'явився фільм «Місія неможлива вісім. Фінальна розправа» з актором Томом Крузом у головній ролі. Тому адміністратор може додати цей фільм до каталогу. Натискає кнопку «Додати продукт», вказує потрібні дані, такі як назва фільму, головні актори, ціна, якщо вона є, якщо немає, за замовчуванням буде стояти безкоштовно, жанр, постер та категорію. Адміністратор сам обирає, до якої категорії може підпадати цей фільм. Але через те, що фільм зараз є в прокаті, тому було обрано категорію новинки. Після додавання фільму в каталозі можна перевірити працездатність пошуку. А саме спробувати знайти наш фільм або за назвою, актором або жанром, і пошук видасть нам схожі результати. Також адміністратор може опрацьовувати замовлення користувачів. Заходячи на сторінку замовлення, може вказати статус або перемістити замовлення в другу секцію опрацювання. На цьому етапі сценарій адміністратора завершується. Сценарій користувача. Користувач заходить на сайт медіасервісу або відкриває мобільний додаток Megogo. Наприклад, він або вона бажає переглянути фільм або серіал на вечір. Але по телеканалах нічого цікавого немає, тому вирішує пошукати щось цікаве у каталозі. Відкривається сторінка пошук, де розміщений деякий наглядний контент.
Є підкатегорії, доступні для всіх, платно, новинки, ніколи не набридне та зараз у знижці. На кожен фільм або серіал можна перейти та переглянути інформацію про фільм. Можна дізнатися про жанр фільму, ціну фільму, якщо вона є, та актори, які приймали участь у зйомці. Можна створити замовлення на купівлю фільму або серіалу, тоді нас зустрічає меню, в якому потрібно вказати наступні дані. В меню дублюється інформація про фільм, категорію, жанр. Можна ввести кількість копій, якщо нам потрібно декілька. Ввести номер карти, але якщо фільм або серіал є безкоштовним, то тоді можна пропустити це поле. Та є поле підтвердження покупки, де потрібно ввести свій підпис. Після чого замовлення потрапляє у кошик та до сторінки замовлення. Також користувач може перейти на сторінку користувачі та переглянути історію покупок та переглядів. Які подальші плани розвитку? Можна додати можливість підписки на преміум контент, використання алгоритмів для персоналізованих рекомендацій, інформування користувачів про новинки та оновлення або опрацювання замовлення, опитування користувачів для визначення пріоритетів у розвитку. Висновок. Проєкт був реалізований з точки зору користувача, яким я є протягом декількох років. Тому метою роботи було висвітлення проблем, які наразі перебувають в додатку Megogo. Всім дякую за увагу та на все добре.